Шановні педагоги і батьки, вітаємо вас на відкритих діалогах. Сьогоднішній діалог присвячений вашому питанню, як бути з істериками у дітей, особливо у дітей з інвалідністю. Що з цим робити? А чому ми таке питання ставимо? Радше за все, тому що у суспільства все ще існують високі очікування до батьків щодо вихованості дітей, щодо того, що вони можуть регулювати цей процес, не допускати істерик. І це, звичайно, помилка, тому що істерики є нормальним процесом дорослішання дитини. Але для того, щоб інтенсивність цього процесу, проживання дитиною істерики, частота істерики, ми можемо регулювати ці моменти, якщо розуміємося на деяких особливостях. І якщо ми візьмемо дітей нормотипових, істерика може виникати у них через розчарування, коли вони, наприклад, не можуть вербально, через діяльність виразити себе, по суті, або мати бажання незалежності і скористатися незалежністю ще не можуть в повній мірі, тоді виникає істерика. Але діти з інвалідністю, у них трошки по-іншому відбувається цей процес. Вони мають труднощі з вираження своїх навіть базових потреб і бажань. Істерики у цьому випадку виникають як спосіб повідомити про свої труднощі і розчарування. Або ще такий момент. Істерики у нормотипових дітей можуть бути спровоковані надмірним перенавантаженням, саме сенсорним перенавантаженням. Дітки ж з інвалідністю, наприклад, з розладами сенсорної обробки або з аутистичним спектром розладів, можуть мати підвищену чутливість навіть до найменших подразників. Істерики у нормотипових діток часто зустрічаються і пов'язані з тим, що відбувається розвиток регуляції емоційної, когнітивної, дитина тренується, пробує, навчається цьому, не справляється з цим і виникає істерика. Дітки ж з інвалідністю, залежно від характеру інвалідності, вони можуть мати істерики через найдрібніші сенсорні подразники. Також у дітей нормотипових можуть бути істерики пов'язані, скажімо так, з тим, що якимось чином дорослі обмежують їх фізичний простір. А для дітей, наприклад, з інвалідністю, обмеження можуть бути в мобільності і в пересуванні, в фізичних можливостях через їх стан. От такі можуть бути відмінності, і, можливо, деякі інші, на це треба звертати увагу. Але для всіх діток теж дуже важливо для нас з вами переконатися, що дитині комфортно, не жарко, не холодно, не тисне, не турбує одяг, взуття, тканини, текстура тканин, пісок або сухість шкіри. Особливо це стосується високочутливих дітей. Є високочутливі дітки серед нормотипових. Дуже багато високочутливих дітей серед дітей з інвалідністю, тому що високочутливість – це їх компенсаторна сторона є, щоб краще всотувати світ, відчувати, навчатися. Переконайтеся, що дитина не голодна і не спрагла. Часто діти дошкільного віку не регулюють ще ці процеси на тому рівні, щоб повідомити про це. Переконайтеся, що дитина здорова, що вона не хоче спати, що у неї немає фрустрації на чомусь, на тому, що у неї довго щось не виходить, і на це треба звертати увагу, щоб ця ситуація не призводила до істерики. Може бути надмірна стимуляція нервової системи, і вона пов'язана, наприклад, з хвилюваннями, які для дитини є часто супутніми, з тим, щоб не було таких сенсорних подразників різноманітних, як шум, світло, суєта, вимога дорослого до швидкої реакції, коли дитина не може її дати, перенапруження від спілкування з однолітками. У кожної дитини можуть бути свої обставини, які провокують істерику. І якщо ми понизимо ось, скажімо, ці подразники, звичайно, що цей процес буде проходити більш гладко. І які ж правила існують, якщо вже істерика виникла? Якщо це в дитячому садочку, відведіть дитину подалі від інших дітей, можливо, в спальну кімнату, перебувайте з нею поруч, розділяйте цей простір, робіть цей простір безпечним. Якщо дитина вже впала на підлогу, присядьте поруч з нею і теж дайте їй це відчуття стабільності. І через що ви даєте це відчуття стабільності? Через те, що ви самі спокійні приймаєте, розділяєте її емоції, але не переймайте їх. Зверніть увагу на це фото. Ви бачите, що хлопчик лежить в істериці, він не хоче заходити в групову кімнату. І що робить педагог? Він лягає поруч з ним, роблячи його простір безпечним. Він робить саме те, про що ми зараз говоримо. Правило 2. Забудьте про свої спроби повчати дитину в цей момент, критикувати, зробити, що ви задумали всупереч істериці, яка сталася. Тому, коли істерика виникла, дайте можливість дитині випустити пар. І коли вже пік емоцій спадає, Ви можете дитині озвучити якісь слова підтримки, сказати, що погано може почуватися кожен, це нормально проявляти емоції. Скажіть, що будь-які емоції їх є важливими, і в цій ситуації немає нічого страшного. Це дуже хороший посил для дитини. Правило 3. Прийміть свою марність. Що таке марність? Коли ми не можемо вплинути на ситуацію, спокійно до неї віднестися. Звідки виникає марність у дорослих? Ми планували прогулянку, ми створювали умови для гри, і тут дитина виходить на прогулянку, ліпить пасочки, вони не виходять в той спосіб чи в тому варіанті, який вона хоче побачити, і трапляється істерика. Або для дитини зраз камінчик під ногами, об який вона спотикнулася, може теж викликати істерику. Знову ж таки, діємо, починаючи з пункту 1, і приймаємо цю ситуацію спокійно, розуміючи те, що на якісь процеси ми тут аж ніяк не впливаємо. Правило четверте. Не завжди вдається, скажімо так, витримати дитячу істерику і вийти з інциденту спокійним. Але, повірте, діти нам завжди дадуть ще шанси, якщо можна сказати так, шанси проявити себе як дорослу людину, здатну бути непохитною і сильною, щоб вийти з бурі дитячих емоцій. Якщо ви хочете обговорити з дитиною ситуацію, зробіть це опісля, пізніше. Або розкажіть подібну ситуацію з якоюсь іншою дитиною і акцентуйте на тому, що сильний розпач, плач, роздратування не роблять дитину поганою. І обов'язково в кінці поставте акцент, як можна було би вирішити цю ситуацію. І запитайте у дитини, вона теж знає рішення, вона відчуває його. Хай вона стане співавтором цієї історії. І якщо ви хочете дізнатися про цю тему більше, пишіть в коментарях, запитуйте. Асоціація працівників дошкільної освіти теж знайде для вас шляхи, щоб ви більше дізналися про цю тему.